Чому собаки гавкають саме на чоловіків в шляпі з паличкою, або на великих собак, або на дітей, які кричать, бігають як скажені? А на дівчат або маленьких собак ваша собака не гавкає. Чому саме так? Це відбувається по причині захисту слабкого. Тобто кожна собака, живучи з вами в зграї, з людьми або з іншими собаками, вона повинна зрозуміти, хто тут в сім'ї самий слабкий. І якщо ви проявляєте багато слабкості по відношенню до собаки, собака починає елементарно захищати вас від таких небезпечних істот і створінь, да, як люди, діти, як інші великі собаки. А від дівчат і маленьких собак захищати не треба, бо собаки сприймають дівчат як слабких, тому що вони мають маленькі розміри, м'який тон, голос і поводяться не дуже агресивно. Яку ж слабкість люди проявляють, коли собака починає їх захищати? Це недотримання особистих кордонів. Коли собака ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас, а ви навіть не робите зауваження, а навпаки, сюсюкаєте, гладите. Далі, друге, якщо ви дозволяєте собаці кусати вас і перетягуєте, кидаєте іграшки з нею, то це теж провокує собаку на конкуренцію з вами. Тому з іграшками переставайте кидати, перетягувати, а з кусанням робіть кожного разу зауваження, коли собака навіть в м'якій формі вас кусає. І ще одна слабкість – це коли у вас немає команди «ні» по відношенню до собаки, що вона опускала хвоста. Якщо цього нема, ви дуже слабкий лідер, і ваша собака буде вас захищати і не слухати. А ви проявляєте слабкість до вашої собаки?